Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з Любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами спечемо смачненькі ідеальні сирнички. Що для цього нам потрібно? Потрібен такий домашній сир, у мене його двісті п'ятдесят грамів, склянка двісті грамів кефіру і по сто вісімдесят грамові склянки, склянка муки, склянка борошна і склянка манної крупи. А ще треба два яйця. Я буду робити не солодкі сирники, не солодкі, а солоненькі. Сир зараз просто розминаємо ложкою, щоб, просто щоб не було грудочок. Не треба його перебивати. Додаю туди, <clears throat> треба додати туди два яйця. Розбиваємо по одному. І тепер треба змішати і додати сіль. І все гарненько треба змішати. Ось так. Просто, щоб не було комочків і розійшлися яйця. А тепер виливаємо туди кефір. І вже разом з кефіром гарненько будемо розмішувати. Розмішати треба геть, щоб змішалося кефір разом із яйцями і разом із сиром. І тепер по черзі будемо додавати в декілька етапів по ложки манки, ложки муки, ложка манка, ложки муки. Не все зразу і розмішувати, щоб не забити тістом. Тістечко нам треба, щоб воно було м'якеньке, воно буде навіть братися до рук, але ми його залишимо на декілька хвилин, щоб воно постояло і набухла манка. Декілька хвилинок постояло, манка набухла. Тепер присипаємо стіл мукою і беремо шпаделем, отак не руками, а шпаделем підмішуємо, підмішуємо муку, ось так, щоб і ручки не замазати, гарненько підмішуємо муку, щоб нам була така м'якої консистенції було тісто, щоб не забити його і все-таки, щоб воно трішечки стало плотнішеньким. Отак підмішуємо, підмішуємо. Багато муки не треба, забивати тісто не треба. Підмішуємо рівно скільки, скільки нам треба, щоб воно не брало, не так бралось до рук. Тепер поставили сковорідку на газ, наливаємо туди олійки. Зробили, сформували таку з тіста колбаску, розділили для зручності на дві частинки. Прокачуємо його, щоб не було пустот ніяких, ніяких. Отак. І шпадельком нарізаємо на такі, які ви хочете, величенькі, більшенькі. Я роблю середні, можна робити зовсім маленькі. Отакі брусочки спочатку нарізаємо.
Сильно дрібнити їх теж не треба. І от зараз я беру отакі ці брусочки і просто у муку отакими зрізаними частинки просто приплюсную поки що. І відкладаємо на підпиляну, на підпиляний стіл. А тепер уже сковорідка розігрілась, і ми виробляємо при допомозі такої лопатки, закругляємо, приплюснуємо зверху і робимо отаку гарненьку, так, таке гарненьку сирничка. Зайву, зайве борошно ми струшуємо і викладаємо на сковорідку. Отак. Так ми зробимо всі. Отак під круг... з однієї сторони долонькою, з однієї сторони такою лопаткою ми робимо кругляшок такий і приплюснуємо його зверху. І дивіться, така лялечка виходить, струшуємо муку і викладаємо. І так робимо з усіма. Накриваємо обов'язково кришечкою і на невеличкому огні треба, щоб вони посмажилися з обох сторін. Можна перевернути декілька разів, щоб вони просмажились добре і не були сильно загорівшими. Ось так, всі просмажились, всі вони м'якенькі, дуже м'якенькі, в них така структура ніжна-ніжна. Отак як розламуєш, там сир тянеться, такий сир розплавляється і тянеться. Дуже смачний, дуже ароматний, пахне сиром домашнім, дуже смачно, так тянучий такий, гарний-гарний такий, дуже смачне. Можна їсти із сметанкою, із вареничком, можна з медом, отак поливати медом, це дуже-дуже смачно. Хай вам смакує!